Стара народна прикмета. Якщо, під'їжджаючи до світлофора, ви відчули удар, вийдіть із машини. Якщо розбитий задній бампер, то це до грошей. А от якщо передній, то до збитків. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Спустилися два куми з гір до міста цигарок купити. Купили по велетенській коробці і йдуть назад додому. Вийшли за місто, сіли перепочити. «Слухайте, куме, здалось би покурити», – каже перший, відкриває коробку і витягує звідти блок цигарок. Другий: «Куме, а дайте но й мені блок, щоб я вже свою коробку не розпаковував». Перший без вагань віддає другому блок цигарок. Миттю розпаковує свій блок і дістає звідти пачку. Другий знову просить першого: «Куме, а дайте но й мені пачку, щоб я свій блок не розпаковував». Перший дає пачку кумові, собі дістає пачку цигарок, розкриває її, дістає цигарку. Другий знову каже: «Куме, а дайте но й мені цигарку, щоб я свою пачку не розпечатував». Перший дає кумові цигарку і підкурює свою. Другий ставить свою цигарку за вухо і каже першому кумові: «Ей, куме, ви вже свою цигарку підкурили, давайте вже вашу і покуримо». Лікарю, ви втратили пацієнта остаточно. Як? Що трапилось? Він одужав.